Дніпро – столиця кол-центрів України. Так жартома кажуть про наше місто, натякаючи на масштаби кібершахрайства. Це коли вам телефонують начебто з банку та випитують закриту інформацію стосовно вашого рахунку або вимагають зробити якісь дії з грошима на рахунку. Після чого абонент, як правило, втрачає свої кошти. За неофіційною інформацією, Дніпро лідирує за кількістю кол-центрів, з яких телефонують шахраї. Тепер це нарешті помітили на всеукраїнському рівні і вирішили дати бій проблемі. Про шахрайство міжнародного масштабу розкаже Сергій Філіпов.
Проблему кол-центрів вже обговорюють у стінах парламенту. Мовляв, як докотились до того, що виманюють вже на міжнародному рівні. Шахрайська діяльність пішла на експорт. Телефонують не тільки до Росії та Білорусі, а виманюють кошти у країнах Європи. Мовляв, не про таку євроінтеграцію ми мріяли.
Зріст ми бачимо з вас по відношенню до минулого року з вісьми тисяч семисот кримінальних правопорушень до шістнадцяти тисяч п'ятисот тридцяти п'яти кримінальних правопорушень.
Кол-центри вже називають проблемами національної безпеки та катастрофою всеукраїнського масштабу. Туди залучають молодь, при цьому жертвами часто стають люди, які перебувають у складних обставинах – пенсіонери, переселенці та військові. Хоча загалом пошесть телефонних дзвінків мало кого обійшла стороною, а скромна статистика від правоохоронців вже висміюється в мережі.
Дайте хтось відповідь, хто може сказати, скільки кол-центрів шахрайських працює сьогодні у Дніпрі?
Те, що ми зараз розуміємо, це дванадцять.
дванадцять шахрайських кол-центрів у Дніпрі, так?
Громадський активіст Денис Селін впевнений, лік таких кол-центрів у Дніпрі вже давно перейшов на сотні, а об'єми діяльності вже наближаються до галузевих масштабів.
Казати, що вони знають про дванадцять, ну, я б сказав так, що вони а, знають, що їм не належать дванадцять. Тобто це скоріш за правду. А те, що в нас більшість кол-центрів кришуються мафією, криміналом і частина з них опосередковано пов'язана з поліцією, це, ну, це факт, це всі бачать.
Жертвами шахраїв мало не стали знайомі волонтера Віталія Жиганського. Вони збирали кошти на допомогу військовим. Їм теж зателефонували начебто з банку, аби зняти певні обмеження з рахунку. Довіру викликала конфіденційна інформація, яку називав волонтерам цей шахрай. За словами Віталія, знайомі зрозуміли, з ким мають справу, і гроші вдалося зберегти. Однак у цій ситуації залишаються питання. Наприклад, звідки шахраї володіють інформацією, доступ до якої має бути лише у співробітників банку.
Можливо, це працюють якісь екс-працівники банків, можливо, якось є доступ до якоїсь бази.
І на що треба звернути нашим банкам увагу, тому що це ж вкладники.
Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка працювала в одному з дніпровських кол-центрів. Це сучасний офіс під охороною у центрі міста з комп'ютерами та гарнітурами для дзвінків через мережу інтернет. Каже, усю необхідну інформацію отримувала від своїх керівників. Потрібно було лише продзвонювати по базі та маніпулювати потенційними жертвами.
Треба налякати, зманіпулювати, що в тебе заберуть зараз кошти, ти залишишся без них. Взагалі в тебе заблокуються всі картки без, е, без права на відновлення, і тебе внесуть в реєстр шахраїв, бо, бо в твої картки проводяться якісь несанкціоновані дії.
Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, впевнені, для вирішення проблеми з кол-центрами немає ні політичної волі, ні мотивації правоохоронців. А без цього шквал шахрайських дзвінків не зупинити. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.